Івано-Франківськ – уперше учасник танцювального майдансу. Це мегадійство на одному з центральних телеканалів триває третій сезон. дванадцять команд репрезентують дванадцять міст. У івано-франківській команді дві сотні танцівників, і вони готові підкорити Київ. Наймолодшому учаснику місцевого майдансу – вісім, найстаршому – двадцять вісім. Під час виснажливих репетицій юна Анжела усвідомила – тут танцювати гарно і вправно не головне. Нині вона прагне побороти страх перед телевізійною камерою.
Боюся того, що якщо я не гарно затанцюю, якщо мене покажуть по камерах і будуть не дуже гарно.
Останні поради перед фінальною репетицією хореограф учасників команди розуміє, адже усі переживання танцівників випробував на собі. У попередньому сезоні майдансу був у складі чернівецької команди, зізнається Ярослав. Він із звичайного учасника із сотні конкурентів виріс до помічника хореографа. Відбір танцівників до івано-франківської команди здійснював по-особливому.
Ми спочатку відбирали по, а, виконанню, по виконанню, тобто динаміка, що саме головне, подача. Людина може технічно дуже добре виконувати, але немає подачі, ми зразу мусили відмовляти, тому що а, на такий проект, а, якщо взяти, припустимо, таку масу і не звертати увагу на подачу, взяти таких двісті кислих, но технічних ребят, воно не дасть того характеру, воно не дасть того позитиву.
Про мегапостановку, яку презентуватиме Івано-Франківськ, Ярослав Бабчук говорить неохоче. Каже, головне раз побачити, аніж сто разів почути. Танець про кохання, Україну та сонячний Івано-Франківськ.
Тут не поставлений весь танець, той чи інший, припустимо, чи аркан, чи а, гопак і так далі. Тобто тут поставлені елементи. Елементи з різних а, танців народного плану, власне.
Івано-Франківськ достойно побореться за титул найталановитішого, переконаний міський голова Віктор Анушкевичус. На тренування прийшов, аби підтримати молодь. За команду «САН» Івано-Франківськ уболіватиме особисто.
Я знаю, який тяж, тяжкий цей труд хореографа, а подвійно чи потрійно навіть тяжчий труд хореографа, коли ти ставиш таку масову постановку і коли потрібно відпрацьовувати годинами одну тільки деталь, потім зліпити то все докупи, і щоб потім композиція виглядала цілісною і щоб просто-напросто вражала. Тому я впевнений в тому, що місто Івано-Франківськ надзвичайно гідно виступить на фінальних змаганнях в місті Київ.
Два тижні виснажливих репетицій, а попереду фінал – прямий ефір. Івано-франківські танцівники готові підкорити і головну вулицю країни – Хрещатик. Ірина Тимчишин, Оксана Додій, Сергій Шваюк. Новини на вежі.